Уже з 1 вересня усі представники ТЦК та СП зобов'язані носити нагрудні камери та і здійснювати відеофіксацію під час того, як вони проводять перевірку і вручення повісток. Наразі забезпеченість цими засобами фіксації складає близько 85% і також триває робота з закупівлі такого обладнання. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль на своїй сторінці у Телеграм. Ми ці нововведення зараз обговоримо.
Євгене, а скажіть, будь ласка, а чому це до цього дійшло аж зараз? Як ви гадаєте?
Це, до речі, дуже раціональне запитання, тому що ще нормою постанови Кабінету міністрів номер 560 це нововведення про бодікамери було зроблено у 2024 році. І ці камери мали працювати з липня 2024 року. Тобто уповноважена особа ТЦК та СП на вулицю не мала би виходити виконувати свої повноваження по оповіщенню населення без цієї бодікамери. Чому тільки зараз це питання піднялось? Ну, відповідь, очевидно, можливо, з матеріальної точки зору, тобто забезпечення цими камерами, бо кількість тих груп оповіщень є досить велика, і їх потрібно всіх, як то кажуть, тими камерами забезпечити. Можливо, є якісь інші причини цього, але очевидно, що ця точка, пік проблеми, він десь був трішки раніше, пам'ятаєте, завжди в новинах, в соціальних мережах показували оці відеофрагменти, багато хто каже, що це і ПСО, і так далі, але багато було таких епізодів на вулиці, коли люди хотіли розуміти, а чому ж відбувається ситуація, наприклад, так званої бусифікації. Но з точки зору права, з точки зору юриспруденції, я на це реагую дуже спокійно, бо на сьогодні в чинному законодавстві є лише 5 підстав, коли людину можуть на вулиці затримати і доставити. І з того, що я бачу з моєї практики, тих 5 підстав практично в більшості людей вони, власне, і є. Тобто людина перебуває в розшуку, не має військово-облікового документа, відмовляється від вручення повістки. До прикладу, паперові документи не відповідають електронній базі, особа вчинила адміністративне правопорушення. Но повірте, з практики тих, кого на вулиці от з тих відео показують, я думаю, що там, я більш ніж впевнений, що там ці 5 підстав є для затримання. Але спосіб цього затримання, власне, який він повинен бути, це ж має бути зафіксовано на бодікамеру. Затримання проводять працівники лише національної поліції, а не так, що там п'ятеро одного запихають кудись. Ось тому спосіб цього процесу юридичного, він би мав бути дещо інший. І тому на сьогодні, можливо, після цих офіційних заяв ми будемо бачити більш зрозумілу комунікацію між працівниками ТЦК та СП і, власне, громадянами.
Та важливо, коли висмикуються шматочки, і завжди важливо бачити контекст. Тобто в багатьох таких ситуаціях, як ви наводите, якби були вже зафіксовані на бодікамери це, і це показало б суспільству, вже, певно, було б менше запитань. Але, Євгене, якщо говорити про те, чи можна оскаржити дії працівників ТЦК та СП, якщо, наприклад, у них немає цих камер, людина вважає, що її права порушили, як це регулюється от зараз, оскільки ви говорите, що, в принципі, норма про бодікамери, вона вже давно є.
На жаль, юридичного механізму чи юридичного лікарства від того, щоби щось оскаржувати після того, коли ти вже на полігоні, немає. І ви знаєте, з останніх новин Верховний суд, власне, ну це не можна казати, що це там шаблонний підхід, але все ж таки в схожій категорії справ сказав, що така мобілізація, її оця відмотка через оскарження не має жодного значення. І, власне, не знаю, чи на сьогодні в Україні хтось дійшов якогось результату з адвокатів, коли оскаржували незаконну мобілізацію, а після того ще й виконали рішення суду, тобто особу звільнили з військової служби. Тому процедура цього оскарження, вона, на жаль, на сьогодні абсолютно не відпрацьована і, ну, принаймні, ми на неї не реагуємо і таких справ навіть і в роботі не маємо, тому що якщо особа, ну давайте з іншої сторони підійдемо, виключно з сторони справедливості, якщо говоримо про право, якщо чоловік 18-60, придатний до військової служби, без підстав для відстрочки, він повинен бути мобілізований, чи він може бути мобілізований? Та звичайно, що він може бути мобілізований. Тому оці всі там біганина з адвокатами, з активістами, з громадськими організаціями і те, що ми зараз бачимо, ну, як на мене, це трішки несерйозно з точки зору там експертного товариства.
Якщо говорити дійсно зараз, продовжувати ще про бодікамери говорити, так, якщо порівнювати от з тим часом, коли от не було якраз Національної поліції бодікамер, так, і що було тоді, якщо ми зараз собі пригадаємо, так, і з'явилися бодікамери. Я просто от на власному досвіді десь намагаюся зараз пригадати, наскільки кожна людина, яка спілкується з поліцією, намагається виважувати своє слово, наскільки поліція теж слідкує за своїми висловлюваннями, наскільки поліція слідкує за своїми діями, наскільки просто так не починає крутити руки, і мені здається, от, ну, чисто моє спостереження, от тих протиправних дій набагато менше. Коли ми останній раз бачили щось таке голосне і масштабне з порушенням дій працівників Національної поліції?
Тут можна сказати про особисте, що особисте ставлення до поліції після реформи, коли ти знаєш, що там є і бодікамери, у мене, наприклад, змінилося. Тобто я не боюся, як раніше я боялася, наприклад, там міліції, та, яка була.
Угу. Тоді міліція була ще колись, так?
Тобто мені не страшно підійти, запитати допомоги там і, ну, в принципі, адекватно реагувати потрібно.
Угу. Погоджуюсь з тобою, так?
Тобто це має стримувати, виходить, пане Євгене, дві сторони, і громадян, які мають розуміти, що також можуть понести відповідальність за свої якісь дії, і правоохоронні органи, якщо, як приклад, та, після реформи поліції. Тобто і тепер працівників ТЦК СП це також, ну, тобто всі сторони мають бути зацікавлені насправді в процесі, чи ні?
Я маю стосовно цього дві тези. Перша теза – камера, вона дисциплінує. Тобто відеофіксація, вона завжди дисциплінує і може використовуватися як доказ в тому чи іншому порядку. До прикладу, це навіть і оскарження, і в судовому порядку треба представити якийсь доказ, то це є, власне, доказом. Тому і на прикладі поліції це працює зараз добре, тому що фіксується весь контакт між громадянином та представником, ну, скажімо так, правоохоронного органу. А друга теза, яка стосується, власне, цього конекту, який буде фіксуватися на відео, то воно може мати свої певні наслідки, але з часом, коли ми побачимо, що люди привикли до такої розмови, люди розуміють, що з сторони людини теж можуть бути порушення, а не тільки з сторони працівника, до прикладу, ТЦК та СП. І ця, власне, фіксація буде давати можливість нам, як адвокатам, в майбутньому ставити логічне запитання, чи перевищив, власне, межі службових повноважень працівник ТЦК та СП, чи твій клієнт, власне, правий в ситуації, що голосно кричить, що його права порушуються, а насправді там може бути інша ситуація. Тому бодікамери – це дисципліна у стосунках між представниками ТЦК та громадянами.
Євгене, лишається 30 секунд. На жаль, час так добігає кінця наш з вами. Але чи можете ви сказати щодо того, що уряд затвердив постанову, яка вносить суттєві зміни до правил ведення військового обліку і призову під час мобілізації жінок, так, які закінчували там медичні вузи?
Можу дуже коротко
Так.
сказати, що перша теза: цьогорічні випускники цих медичних закладів будуть автоматично ставитись на військовий облік.
Угу.
Друга теза, найважливіша, що впродовж 60 днів вони повинні пройти військово-лікарську комісію. І третя теза, воно не поширюється на тих дівчат, жінок, які завершили навчання раніше, тобто рік, два, 10 тому,
Ага.
Угу.
а поширюється лише на тих, які отримують диплом зараз. На тих, хто колись отримали диплом, поширюється
Дякуємо.
Це не...
лише повістка з викликом на ВЛК.
Дякуємо дуже, Євгене.
Дякуємо, Євгене, за роз'яснення. Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, був з нами на зв'язку.